І знову Мазепи тридцять п'ять А. Питання скандально відомого будівництва знову стало предметом розгляду на сесії міської ради. Нині з ініціативи мешканців обранці мали намір визнати недійсними містобудівні умови та обмеження на цей об'єкт, видані ще два роки тому. Адже за свіжою інформацією головного архітектора такого документу відомство забудівнику нібито взагалі не видавало. Однак в юридичному відділі М В К рекомендували підтримати інше рішення. Мовляв, оскільки згадана довідка в забудівника вже є, доцільніше протистояти будівництву іншими доказами порушень.
Коли ми вивчали цю справу, справді містобудівні умови і обмеження були видані з порушенням вимог закону України, оскільки на той час вони повинні були проходити містобудівне обґрунтування, повинно було складатися і затверджуватися це рішення виконавчого комітету міської ради в силу закону України про планування і забудову території, чого зроблено не було.
У підсумку обранці схилилися до пропозиції юристів, за якої були готові голосувати. Натомість такий проект рішення не задовільнив мешканців, адже, кажуть, його схвалення не зупинить скандальне будівництво.
Те рішення, яке ми попередньо готували, воно передбачало врахування того, що все-таки містобудівних умов немає. І враховуючи цей факт, рішення, в якому робляться незначні зміни, але в цілому вже зовсім по-інакшому все це починає відбуватися після того, як приймається таке рішення, це означає, що не досягається та мета, заради якої ми це все робили.
Тож у підсумку Рада не прийняла жодного рішення з цього приводу. Оцінку ситуації дав і представник фірми-забудовника. Каже, вже втомився від постійних перевірок, які по суті фактів порушень ще не виявили.
Ви пам'ятаєте, весною два місяці ми не будували, вивчалася вся дозвільна документація. По цій дозвільній документації вже пройшлося не один раз. І, і всі кожного разу вже заглядали. Але я думаю, що це створено тільки із-за цього, щоб знову зупинити будівництво і знову затягнути сам процес.
У цій ситуації мешканці вулиць Мазепи та Гординського збираються вирішувати проблему власноруч. Зокрема, планують самостійно подати до суду на забудовника і добитися скасування скандального будівництва.